У мене сьогодні день народження. Немає ніяких грандіозних планів на цей день. По суті, в мене було єдине бажання — це провести цей день на самоті, щоб не треба було суетитись, бігати, щось там організовувати і так далі. От просто провести його в своєму темпі і так, як мені хочеться. Поки що план іде так, як треба. От я поснідала, зараз вирішила піти в кав'ярню випити каву, захвачу з собою книжку, буду там читати трішечки. От там ще прийшов, бачу, мені в поштомат ще один подарунок, то треба буде зайти забрати. Трішки пізніше планую поїхати в кіно, хоча це був взагалі план на ранок. Ну, ще ранок, але це був взагалі на ранок-ранок, але я щось не встигала, не захотіла суетитись, от, і вирішила пізніше. І якби в цьому великий плюс, що я відмічаю, святкую своє день народження сам на сам, бо я коли захотіла, тоді і поїхала. Але перед тим, як я кудись піду, е, от, у мене вже ж є два подарунки, то мені там цікаво, що там, то я вам зараз покажу. У мене взагалі не має бути якогось такого супер-пупер сюрпризу в плані подарунку, бо це все з мого вішліста, якби. Єдине, що я не знаю, хто що замовив. Тобто я бачила зарезервоване, але хто саме що замовив, от я не знаю. Так, що тут ще таке? О, о! Так почекайте. І тут foundation, і тут foun... Ладно. А пахне зато відразу як. А, скоро я собі замовляла, я там вичитувала це foundation, я в них раніше замовляла. Це мені взагалі моя подруга Дарина познайомила. Так, коротше, кому, кому там цікава ця історія? От, кава. <laughs> Це я хотіла собі чай різний, клуб якісного чаю. О, ого, яка така коробочка прикольна. Так, щас все попадає. Ні, ну тут купа всього. Такі штучки-дрючки. Тут ем, по такий от набір різних чаїв. От мені було дуже цікаво. Вони дуже схожі, блін, на якісь цукерочки. Це прям як іриска якась. Дуже гарні, такі прикольні. Пахне приємно чаєм таким. Тому да. Може, зараз трошки жаркувато чаї пити, от, але я дочекаюсь осені. Що там іще? Я його коли перший раз побачила, мені дуже сподобався. Він такий, не знаю, витончений, я не знаю, як ще сказати. Дуже мені сподобався все, я тоді його сьогодні вдягаю. Дуже тобі дякую, Аня, за такий подарунок. <laughs> Оце так от треба починати ранок свого дня народження. З подарунків, все повідкривати, пороздивлятись. А? Відкриємо тут, а що це тут? Це може тоді з роботи? Кава і чай. А. Блін, а пахне як? Nice. Вже можна нікуди каву йти і не пити, вже стільки кави вдома. А? Блін, оце він великий. А?
Це піде мені на поличку з книгами. Так, що там далі? Beauty and the Beast. Це видання Мінеліма. У мене від них є такий гарний інтерактивний Гаррі Поттер. Тут е, теж видно, що таке все інтерактивно. Дуже гарно. Не знаю, чому захотілося почитати цю історію, дала собі її вішліст. Дуже дякую. Все, я тепер з подарунками. І подарунки розкрила, то можна йти і каву пити. Насправді, виходити кудись прогулятись працює, <laughs> це дійсно працює для підняття настрою. Я не знаю, як це пояснити, але ти просто такий сидиш, там щось сонечко, і такий кайф, кайф. Так, все, я офіційно заявляю, що е, святкувати день народження самій дуже круто. <laughs> Всім рекомендую. Мені прийшов ще один подарунок. Пінк. І це чашечка з корівкою. Блін, яка милота. Тут ще є хвіст. І це дуже крута чашка. Я її як побачила, така ні, треба брати. Там була корівка всередині, але мені здається, всередині дуже важко вибивати корівку. А тут така прям... О, в неї ще квіточка є. <laughs> Ну, ні, ну це дуже солідна чашка. Це В О. I like it. Просто, ну, подарунки. Я вже в машині, буду зараз їхати в кінотеатр. Я сподіваюся, що я встигну. В принципі, мені тут недалеко. Якщо буде тривога, то виходить, що просто, просто покатаюсь, якби теж непогано. Ну, так що да. Ай, та все, їду. Почалась повітряна тривога, тому я фільм не додивлюсь, і, на жаль, у мене вже не буде потім часу залишатись. Ходила на оцей от, що, ну, в принципі, нормально, я подивилась десь більше половини, мабуть, там вже залишалось, може, десь півгодинки якраз. Так що, ну, таке буває, от, так що піду зараз. Я думала собі ще глянути щось після фільму, якийсь подаруночок, от, але не вийде, все закрито. Все прям закрито. От люди залишаються ходити всередині, я йду до виходу поближче, де я там припаркувалась. От, отак от. Блін, я ще хотіла зайти тут в Сільпо в Лавіні, бо в них тут є смачне масло, якого нема у мене в Сільпо. Капець, залишили мене без масла.
Це ще не все.
Так, у мене є ще один подарунок. <laughs> Тепер вже від Дарини. Ха. Ого. О, а це що таке?
Те, що ти постійно згадувала про нас.
Besties просто. Ой, ну це да. Стоїть отам.
Я коли я побачила її, і я така, ну я не можу це не замовити просто.
Це fancy така річ.
Покласти.
О, тут ще мішачок. Це подарунок. Це був типу сайт подарунок.
Так.
<laughs> Це основний.
На погляд, звісно, поки.
Так, у, у. А, я поняла. Я думала, це мішечок на сумку, а це мішечок в сумку. Да, це сумка, яку я собі хотіла. Вона така. А ну зараз. Може, я з нею тоді піду? Е? Да, я тут блоп. Блоп. Буде.
Ну ми просто, ну ми.
Ну да.
І це вже професійний смак.
Прийшли. Просто в мене тут е, розлилось трішки, ну, не дуже естетичний контент. Ну, я не знаю, як так вийшло, але так вийшло. Ми прийшли трішки... Ой. Прийшли трішки ем, відсвяткувати мій день народження в заклад з Дариною. Сидить тут, посміхається. У неї такого не було, як у мене. Я не знаю, що це сталося. Ну, от.
Думала ми це за тебе, за твій день, за те, що всі твої взагалі мрії і бажання збувалися, і все в житті складалося, як ти собі це забажаєш.
Дуже дякую.
Я тут.
Інтервал. Щойно ви накопичите потрібну кількість часу.
Я собі вже заварила каву в своїй новій чашці корівці, але взагалі я просто в шоці <laughs> цього року, скільки в мене подарунків. Просто всі оці от полички – це подарунки. <laughs> І ще й кульки дві. Я просто в шоці.